Всім доброго ранку не можу сказати, тому що не добрий ранок. Ви знаєте, що сьогодні в мене в Діму вже 3 місяці, як загинув, і восьме число стало якимось таким, що від час для нашої України 8 числа страхіття. Сьогодні дуже велика було атака на Кременчук, набагато ще міст, але ми залишилися без світла, все місто обезсвітлене, тому що розвалили все, що тільки можна, де тільки можна. Але нічого, ми не здаємося, і я скажу одне, що я особисто від себе кажу, що Мадяр, давай, лупи, щоб вони сиділи теж в такій темряві. А ми до цього звикли, і ми потерпимо, трішки потерпимо, але світла дійсно немає, води сусідки взяла. Але саме головне, ми живі, і це саме-саме головне. І місто стоїть. А вам бажаю самого кращого. Все одно буду зараз збиратися, їхати на кладовище. А вам живим живе, мертвим мертве. Нас так швидко не зламати. Все буде добре. Люди у нас такі, знаєте, як кремінь. Ми розуміємо ситуацію, неприємно, як кажуть, навіть образливо, але нічого, все буде нормально. Так що ми живі, бо ви мені пишете: "Алла, що у вас там, що у вас там?" Тому я цим відео кажу всім, що все окей, не переживайте. Переживайте за наших хлопців, які дійсно знаходяться в пеклі. А ми витримаємо без світла. Раніше жили при лампах, раніше жили, зараз генератори є, зараз є електролампи. Нічого страшного, все буде нормально. Гарного вам дня.